Розкажи про свої взагалі ось цей активний спосіб життя, як ти це все поєднуєш, як ти знаходиш час.
Ну, насправді я завжди любила спорт. Я займалася спортом ще з дитинства. Потім, коли стала старше, також почала займатися йогою. Катаюсь на велосипеді. До речі, робила такий дуже великий пробіг велосипедний. Один раз в мене навіть було, мені здається, що 50 чи 60 кілометрів я проїхала за один день на велосипеді.
І це ось секрет, чому ти так гарно виглядаєш.
Дякую.
<laughs>
<laughs> Так, я ще дуже люблю взагалі спортивні змагання. Я фанат біатлону. Знаю всіх наших спортсменів. Також я катаюсь, люблю гірські лижі. Ну, так як я живу біля Карпат, біля Буковеля, то це дуже наповнює. І взагалі я рахую, що відпочинок і взагалі активний відпочинок – це перезагружає тебе і наповнює тебе знову ж таки якимись енергіями. Насправді це є дуже весело і дуже енергетично. Ну і крім цього, я дуже люблю подорожувати.
Скільки в рік разів можеш собі дозволити подорожувати?
Ну, насправді, якщо за кордон, то один або два рази я виїжджаю за кордон. А якщо по Україні, то майже кожного тижня я кудись їду. Кожного тижня вихідний, субота, неділя – це обов'язково.